Київради.
Якщо закони не відповідають, то будемо звертатись до депутатів, які будуть
Для того, щоб це. Ні-ні-ні-ні-ні. Я вам ще раз кажу.
Я вибачаю, чому ми сюди зібралися, ви мені скажіть, будь ласка.
створювати закони.
Розкажіть про стратегію, як нам робити, що нам робити. Що ви розказуєте такі речі про ОСББ? Це можна вирішити тільки, коли ви будете. Ви розкажіть, що нам робити, хто у нас конкуренти, як нам робити, що нам робити.
Даю відповідь на питання.
А ви розказуєте, вибачте, будь ласка,
28 числа.
Це дуже важливо.
Даю, стоп, стоп, стоп.
розкажіть нам, хто у нас балотується.
Даю відповідь на питання.
Що... Ну зачем нам зараз?
Даю відповідь на питання. Ви отримаєте на руки два
Ми прийшли зараз.
Не, ну все люди задают разные вопросы.
бюлетені. Ви отримаєте на руки два бюлетені. Один рожевий, другий білий. Я так думаю, що так.
Ну, це вже інша справа.
На одному бюлетені будуть партії.
Конкретно.
19 номер ВО «Батьківщина». Ви приходите, приводите всю свою сім'ю і ставите 19 номер. Не перепутайте, 20-м іде партія регіонів.
Ну так це ясно.
О, ставите. Чик.
Щоб вона трісла, де вона взялась, вона.
Так. В другому бюлетені берете другий бюлетень, шукаєте фамілію Ганущак. Перша буква Г, це я.
Ну так це ми знаємо.
Ставите хрестик. З собою приводите теж.
Хто у нас є конкуренти? Хто у нас конкуренти і які наші дії?
Всі конкуренти, ну, один із них отам написано.
Які? Так, о, давайте, тепер.
Так. Во.
Добре.
Добре. І ще 20.
Главный конкурент. Главный.
Від удару ще
І ще 20.
Его
хто
Все купи.
садить надо,
у нас реальний конкурент?
Боже милий, ну чому я маю всіх пам'ятати?
этого долгого, короткого.
Ну як же, це ж ваша...
Ну чому я маю всіх? Ні, а вам нащо пам'ятати? Вам треба прийти і вибрати фамілію Ганущак. Все, вам не треба всіх інших бачити.
Ні, ви скажіть, що нам діяти, як нам робити, які у нас шанси.
А скажіть, ви від БЮТа будете один там?
Спросили, я вам ответил.
Ми не знаємо.
Ви від БЮТа там один будете?
Конечно.
Ну то звичайно, само
Так, від об'єднаної опозиції я один буду.
Позиции.
І там буде написано: висунутий об'єднаною опозицією ВО «Батьківщина».
собою, это понятно. Это понятно.
Отак буде написано.
Да.
І узгоджений свободою.
Тобто, і узгоджений свободою.
Свобода теж.
А, свобода, кстати.
Да, до речі, Свобода не подає свого чоловіка сюди.
Ну так вот і говорить.
Свобода балотується представник Свободи у Троєщині. Ми з ними домовилися про...
Ну так,
Тобто від батьківщини і
Правильно.
ну це ж
свободи.
Правильно.
Так.
Тобто тут свободи не буде.
уже для мене це аргумент,
Не буде.
Не буде.
але це ваш.
Ні, в списку воно буде, а від мажоритарці не буде людини.
Так, як партія є, а як кандидата нема.
Так.
Не, ну понятно.
А, ясно.
Кандидата людини не буде від Свободи.
Напишеш партію.
Тепер, от
Потому что они
Не
удара хто?
поделили же круга
переплутайте.
От удара хто? Що за людина?
мажоритарка.
От удара оцей чумак.
Яка вона?
Ну, не знаю, може домовимось.
Далі хто ще?
Ну, в принципі, це достатньо порядна людина.
Реальний конкурент. Да? Це все, а в основному. А, ну так тоді шанси є.
Може домовимось, але це має домовлятися зверху.
Тоді шанси є.
Тільки не голосуйте за дитячий майданчик.
Ну, я не буду домовлятися, в мене грошей немає.
Дуже порядна людина. Будемо сподіватися, що ви домовитесь про щось.
Коротше, грошей у депутата грошей немає, так що нічого, не що ти з ним домовишся.
Ні, ну...
Подскажите,
А в нього теж небагато.
Юрий Иванович,
Питання вислухайте, будь ласка.
Вы, значит, ВО «Свобода», ВО «Батькивщина» договорилась со «Свободой». Вопрос тогда. Почему, допустим, представители «Свободы» стоят на Крещатике и агитируют явно против объединения «Батькивщина»? То есть как, Вот
Не думаю.
При нас был.
при нас было. Были мы, был у нас такой фонтан.
А может, она «Свобода»
А можна?
Стоит
Може, Максим?
Да, наверное, уже
Давайте так, може, Максим.
Нет, парень стоял, фотография его,
уже свобода.
Я також там стояв від Батьківщини у той день,
все. Не-не-не-не.
То про эти.
коли прийняли цей закон.
Раздали листовку, его фамилия, лицо его.
У чому проблема? Вони почали агітувати проти Батьківщини, тому що там не було наших людей деякий час.
Ну, до речі, щоб так, то ні.
Ну, для чого свободі против?
Тому що я був.
УНА-УНСО, ні, там, Юрій Іванович, ви пам'ятаєте випадок, коли
От оцей випадок, оцей. Да.
Мы даже скажем, кто.
УНА-УНСО почали на нас.
По Шевченковскому району.
Да, УНА-УНСО тоді на нас наїхали.
По Шевченковскому району парень стоял.
На нас тоді наїхала організація УНА-УНСО. Тому що один активіст з Батьківщини прийшов зі своїм прапором, а вони там, вибачте, всі безпартійні. І вони почали агітувати проти Батьківщини.
Ну, було таке.
Ось чому вони агітують.
Да, стоял парень и агитировал
Це не люди
У нас
явно.
свободи, це люди УНА-УНСО.
просто если вы будете говорить, допустим, со своими партнерами по свободе, то скажите, чтобы они были более корректными просто, реально, в ваших отношениях
Ну,
Дивіться,
Если это
внутренних, если вы
проблема в чому була?
объединение.
Партія, ну, наші люди, ми от
объединились с ними.
є ще багато провокаторів.
туди пішли. Так, ви ж це ще
Ну, ви врахуєте ще ж
Может быть.
враховуєте.
такі речі.
Но он по Шевченковскому району. Он сказал, что он по
Пані.
Да.
Шевченковскому, и его конкурентом является Пилипишин.
Що він Пилипишин. Да.
Ну, Пилипишин не наш.
Так.
Да я не кажу, що він ваш.
Та вона констатирует факт, а
Да.
Я констатирую факт.
ви що так
Да,
Но при чем
странно
что от
тут ваш?
реагуєте?
Мы знаем, что он не ваш.
свободы куча провокаторов реально,
Є, звичайно, є.
Я вам просто, чтобы конкретно
конкретных таких.
Є, звичайно, дуже багато провокаторів.
вы знали, о ком речь идет.
З Тягнибоком я
Інформацію ми вам надаємо.
А скажите, а какие
знайомий.
Мы вам даем оперативную информацию, может, которой у вас нету
Даем, да.
Дякую, дякую.
просто.
там же будут кандидаты фамилии?
Дякую. Більше того,
Были лживые будут еще.
Как-то его фамилия, или Лещенко,
Номер 2, номер 3, там
Да кого она
так, я не знаю, я
куча. Вот
интересует фамилия уже?
зараз не знаю, який в мене номер.
як їх там розпізнати, от скажи.
Читайте внимательно.
Пані,
Как распознать провокатора?
А ВО Батьківщина
пані,
Они дают там
модернізувала. Надія.
вам розпізнавати не треба.
лживые фамилии.
Ось у нього спросіть, він знає всіх
Вам треба вибрати фамілію Ганущак і поставити хрестик.
А если там два Ганущака буде?
Нічого не буде, вже ми всі знаємо все. Вже закінчив, список закритий. Все, 18 числа останній термін, коли реєстрували, 13-го, коли подавали.
Ну, добре. Хорошо.
До речі.
Добре.
До речі, по іншому району іде два Терьохіни.
Добре, знаєте, нам дуже два Терехина, почему?
Йому гірше. Йому гірше. А тому що.
А потому что двойника ему подсунули. Это по телевизору говорили.
А тому що. А фамілію Ганущак важко було знайти.
Да, понятно.
Да. Нет, там Терехина
Вы
От
подсунули, это правда.
знаете, дело в том, что
я завжди страждав від цієї фамілії, тому що мені завжди в Росії писали Гануштак.
уникально. Да.
Во. Тому я завжди показував паспорт і кажу, в мене буква «Ш» не звучить так, як у них. До речі, це дійсно це є проблема. Я ніколи не думав, що є таке, поки не поїхав у Францію, у них 5 букв Е. Отак, В, Е, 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 Е. Отак. Во, я навчився, ну я там вже рік жив. Во. І дійсно, буква «Ш» наша і російська, вони інакші звучать.
Чесне слово. Але на цей раз я довольний, тому що іншого Ганущака не знайшли, що проти мене поставити.
Наша більш щиріша. Наші кращі. Хорошо, хорошо.
Боже, ну что это собака?
Хорошо, нам дуже-дуже боляче, що в 2004-му, коли такий був підйом духовний, душевний, то ви дивіться, мільйони вийшли на Майдан.
Так.
Майдан весь був золотою енергією усилений.
Юля витягнула на плечах цього.
Це сказка була, да.
Ви розумієте, не було ні одного п'яного, ні одного злого не було, ні одного проходять отак от ви этот. Ви розумієте, оце ви потеряли.
Я
Почему?
тоді керував розселенням людей.
Потому что Ющенко вот это вот все взял и купился, понимаете?
Пані, пані,
А ведь революция, чем это, мы помаранчевая, это два крыла, Тимошенко и Ющенко был, понимаете?
пані, пані, але ми ж,
А с одним крылом как можно лететь, когда столько много.
пані, ми уроки витягуємо трошки з цього.
Да, уроки. Вот тогда надо было вам консолідуватися, організуватися, от як зараз.
Дивіться, ні, підожди. Пані, дивіться, дивіться, ми зараз з Яценюком домовилися, домовилися.
Може, зараз.
Та, це нічого не значить.
З Тягнибоком домовилися, домовилися. З Кличком у нас.
Ви потеряли віру людей, авторитет потеряли демократії, понимаете?
Слухайте, пані,
Вот что обидно. И с сайтом Юли я постоянно сталкивалась, я постоянно писала, я предупреждала их, что буду с брандспойта водой разливать их, понимаете, в эту ночь. И они действительно выставили это все, и ничего не получилось у них, понимаете? Поэтому я с этим все время работала, я на их волне была, я кормила этих детей, людей.
і ви готові ще попрацювати?
Вы понимаете? Но дело в том, что
А з вірою чи без
Раз
как можно было
віри?
Все готовы
ви сюди
допустить?
попрацювати.
Как можно было допустить?
спустилися, значить, готові.
Вы разве не думали, что вот выплеснется и ребенок с этим всем? Надо ж было думать, что це ж, вы понимаете, это демократы, то есть это свобода, а то что, вы понимаете? Как можно было тогда не объединиться тому же Яценюку с Юлией? Почему вы тогда не нашли общий язык?
Ну, Яценюк тоді був зовсім молоденький.
Да ну при чем тут молоденький?
Так, ясно.
Не знаю, пока еще надеюсь, что Яценюк не уйдет в сторону, а
Дякуємо, даємо можливість вам виправитись, якщо будете бажання мати дійсно довести справу до
Питання, а навіщо йому? Ну,
Та ні, йому нема сенсу.
кінця.
Не уйдет.
Так, я хочу знать вашу фамилию.
Да. Ні.
Навіщо?
Да.
Пишите и присоединяйтесь,
Плотникова Ирина Михайловна.
Інна Ніколаївна.
Инна Николаевна.
Як? Інна разве?
Інна Миколаївна.
И сайт.
Миколаївна?
Пускай сайт, возьмите сайт.
Хорошо. Давайте, давайте.
Возьмите сайт, ходите в сайт,
Якщо робиться конституція,
Яка
читайте.
де президент не
громадська, де ви знаходитесь, де ваша контора, де ваші эти?
Ви знаєте,
хоче
Не треба мене
ми
влізати в ті
знімати.
квартиру, я власну квартиру відкрила для людей.
речі, які відповідальний прем'єр, а прем'єр не залізає в ті речі, які президент,
Де? Який взяти?
Миропільська, 39, квартира 29.
перепиши так, як у Франції чи в Польщі. Навіть та, яка була конституція, її треба було виконувати.
Це моя домашня адреса.
Миропільська, 39?
Тому що Ющенко не зрозумів одне.
39, квартира 29.
Спасибо.
Часи першого секретаря.
Потому що не